<clears throat> Привіт, друзі! Давно мене не було, але я не випускав різних відео, на то були в мене поважні причини. Перша з одна з основних причин — це минуло сорок днів смерті мого брата, який, якого вбили на війні. І пару днів я був в Тернопільській області. Потім я приїхав, було якось не до зйомок. І захворів я десь орієнтовно на тиждень часу. Була в мене температура, зараз я ще не здоровий, просто відчуваю якусь велику слабкість в організмі. І ну, не готов працювати на всі сто процентів. Потім робота довго появилася, треба трошки щось покосити, треба щось зібрати, дещо спалити, привести, як то кажуть, господарку в порядок. То все я більш-менш зробив, ще, правда, не все покосив, але в нас трошки зараз дощик паде. Коротше, більше половину робіт я все зробив, мало що лишилося ще. Якось так, але слабкість організму мене не покидає. Сьогодні у нас двадцять перше число, четвер, зараз десята ранку, виїжджаємо працювати, машину я вже помив, помив її майже всю повністю, так водою сполоснув, повитирав, тому що вона і так була чиста, але е, трошки були порохи на машині, зранку впав дощик. У нас у Львові зранку тільки, сука, дощик падав. Шахеди грьобані тих москалів, не хочу матюкатися, прилітали, є деякі попадання. На жаль, є одна людина, яка загинула, пару людей постраждало. Коротше, ті москалі не дають нам нормально жити, українцям. Якийсь день такий, ви можете чути, у мене трохи ніс закладений. <clears throat> Але йду на покращення ніби. Тож якось так. Сьогодні, як завжди, все покажу, все розкажу. Тож їдемо працювати. Такий маємо перший заказ. Їдемо подаватися. Так, дванадцять хвилин в дорозі. Замовлення в копілочку. Що там ще такі, які є закази? Коротше, чекаємо, що прийде. Щось, до речі, давно промоакцій ніяких уклон не давав. Так, таку доставочку беремо. Три хвилини пройшло з того часу, скільки я очікую. Їдемо. Так, замовлення виконав, орієнтовно двадцять хвилин. Виконував. Зараз завершу, будемо чекати на наступне. Такого бомжика взяв. Зараз покажу, чого я його взяв.
Тому що, друзі, ні взагалі нема коефіцієнтів. Нічого, а так як зараз заторів немає, то можна поїхати на такий заказ. Галина. Такого бомжика теж беремо, треба гроші заробляти. Так, дванадцять хвилин дорозі. Заказ в копілочку і нам такий прийшов по ланцюжку. Сергій. Сергій. Універсал. Їдемо подавати авто. Хоч і російською говориться, але приємні були люди, тому... Тому так. Чекаємо якийсь заказик. От він прийшов на Волову Сербська. З задоволенням беремо, бо подача нульова. І їдемо. двадцять хвилин дорозі, такий заказ ми виконуємо. Вірніше, завершуємо. І ждемо щось наступне. В принципі, заказики непогано падають, правда, ціни на них не дуже. Коли я прибрав машину, такий заказ мені запропонував уклон, ми, звісно, його забрали і їдемо. Той заказ скасували зразу, коли я подався. Прийшов ось такий заказ з подачею двісті метрів. Ми, звісно, взяли, чекаємо на доставочку. дев'ять хвилин в дорозі і замовлення в копілочці. Та, дев'ять хвилин сто дванадцять гривень, але, блін, краще б їхав хвилин двадцять і десь двісті гривень. Я такий заказ, бо подача маленька. Їдемо виконувати. двадцять п'ять хвилин в дорозі. Чик. Завершити. Так, друзі, зараз у нас е, половина другої, і так як я недалеко від е, другої автостанції, якась тавтологія вийшла, їдемо, е, сходимо в туалет і заодно й перекусимо, тому що робота роботою, а їсти треба, тому що живіт вже, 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 вже трошки кричить. Тому всім смачного. Такий заказ приходить по уклончику. Беремо і їдемо. Так, отакий заказ двадцять сім хвилин в дорозі ми завершуємо. Такий нам прийшов, їдемо. дев'ять хвилин в дорозі. Опа, виконано. Ну, виключаюся. Коротше, що у нас тут коефіцієнтів особо багато нема. Що є, то є.
Так, такий заказ ми взяли з Поминенка на Свободи п'ять. Це доставка, да, доставка. Їдемо. Зараз цю доставочку зараз. У Львові дощик почав падати. Скільки? За три тижні перший раз дощ впав. І зразу кофе. Улетіли в космос, як то кажуть. Цікаво, що нам зараз прийде по швидкому, якщо швидкий буде показувати всяку хрень, включимо фільтра. Їдемо, бо вона зелена. Так, посилочку в нас забрали. Все чотенько. І такий заказ ми отримали. От. Класно, двісті тридцять гривень за чотири-п'ять кілометрів. Їдемо. Уклон, як завжди, надарив по кілометражу, тому що писало один і сім кілометра, зараз двісті, двісті двадцять, але я сто метрів проїхав. Коротше, орієнтовно десь максимум чотириста метрів була подача. Бо я був на проспекті Свободи п'ять, а зараз от їду на проспект Шевченка чотирнадцять. Так, заказ ми успішно виконали, трошки довго, бо дощ, затори. Взяли ми ось такий заказ, триста метрів подача. Їдемо. На сьогодні саме найкоротший і найшвидший заказ. чотири хвилини в дорозі. Окей. Так, що там? Дивіться, які кофе, які коефіцієнти, я як завжди в червону зону наполовину тільки входжу. Ну, подивимося, що сьогодні зараз. Кажу, що сьогодні зараз, що зараз нам насипе уклон, які закази, які жирнички. Коефіцієнти коефіцієнтами, ну, бля, я роботи не бачу, ще ніхіра, ну, типу, де робота? Я не бачу. Треба переїхати, але один і вісім кілометра поклав, куди їхати, блін? Ну, Рудненська, Левандівка, Левандівка, о, які закази. Ні-ні-ні, я далеко до Левандівки. Пише поза радіусом, чотириста метрів, трохи більше радіуса. Та мені таке підходить, їдемо. двісті п'ятдесят гривень. Аделіна. Їдемо за Аделінкою. Це замовлення ми успішно виконали. <clears throat> Бац. Взяв таке з ефіру, тому що там сто дванадцять. А, це доставка. Я щось навіть не бачу, не зміг, що це доставка. Коротше, їдемо. Так, заказ копілочку кинув двісті десять. А такий нам прийшов. Їдемо на нього. Такий новий заказ ми взяли, їдемо до нього. Цікаво, чи будуть мене чекати. Такий заказ в копілочку. Ждемо наступний. Ой.
Якісь пасажири загубили річ, я думаю, це останній ще віз на вокзал, але це не були не вони. Якусь таку фігню для очей, не знаю, що таке. Штепка, як воно читати вам краще. Коротше, якийсь сінарт. Хрен не знаю, що таке щось загубили. Хтось подзвонить, скаже, що його віддамо мені нафіг не потрібної жінці, мої так само. Тому чекаємо на наступні закази. Такий заказ прийшов, вже вагався, брати, не брати, але стою так, як я на вокзалі. Думаю, звідси смахати, треба взяти такий заказ, щоб виїхати з цього вокзалу. Такий заказ от ми взяли, не знаємо, чи пасажир дождеться, бо пише дванадцять хвилин їхати до нього, тому мало ймовірно, в нього ще тут готівка, то не знаю, подивимося. Заказ виконаний. Що там, кофе є, їдемо далі. З ефіру взяв заказ, тут вже і ціну підняли, можна, в принципі, їхати. Замовлення в копілочку. Чекаємо наступне. Ось такий заказик я взяв з ефіру, а тепер раз такий кофе чотенький, тоді я тако зроблю. Бац шістдесят. Окей. Цикл, дальняк. Дім їхати додому, ні, дім ще не буду їхати. Коротше, такі фільтра. Їдемо. Зараз ось такі всі жирні закази в ефірі, тому що лиє дощ. Львів'яни <laughs> трошки вже забули, як то дощ. Бо кажу, у нас десь два-три тижні не було доща. Так, фігаче. І всі замовляють таксі. Ну, мені круто, працюємо далі. Заказик якраз прийшов Гавришкевича на Левицького двадцять п'ять. Їдемо. два кілометри сто сорок вісім гривень. Я так скажу, не буду показувати. Е, коротше, я як віз оцю подругу, що я вам показував останній раз. Е, о, цей заказ, що ви бачили. Від неї так воняло потом, просто нереально. Я їхав з відкритими трошки вікнами, тому що, е, щоб то все вивітрювалося. І я от зараз чую, що її вже нема в машині. І в машині далі такими потніками, бля. Мені до Гавришкевича десять тут рукою подати двісті метрів. А, боже, боже, боже. Ось би зараз я просто не чув того сморду. Ну, дійсно, вже трохи вивітрилося. Ну, бля, як так? Який запах мати не чути, ну. Коротше, поклав п'ять зірок, тому що, ну, жінка така ніби приємна була, тож від неї воняло трохи. Ой, бля, треба було б добре провітрити, але... Але в нас дощ хіряче, без перестанку. Їдемо далі на наступного пасажира. Так, на сьогодні в мене все. Е, статистика три чотириста шістдесят один по кілометражу. Так, не видно, треба ближче. сто двадцять сім і вісім, коротше, а, сто двадцять сім і вісім.
три тисячі чотириста шістдесят один. Просто бомба, просто шикарно. Не знаю, як вам буде для перегляду, но зміною стосовно заробітку я задоволений. Курйозних, гострих моментів не було. Все було класно, всі пасажири були чимненькі, всі все заплатили. Ніхто нічого не бикував. Е, був один москальський пасажир, но він був адекватний, типу, ну... Коротше, він українець. Цим все сказано, ну, якесь Д Т П. Е, так що, що ще можна сказати? Якось так зміна пройшла. Мені сподобалось. Заробіток також сподобався. Е, можна ще працювати, можна добити навіть і до п'яти тисяч гривень. Але я не робот, пора берегти своє здоров'я, я вже, блядь, не двадцятирічний, мені вже тридцять два на носі. Тому очі в мене вже починають трошки барахлити. Треба їхати додому і відпочивати. А завтра вже новий робочий день. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба, всім щасливо, пока.